Друзі, ми продовжуємо наш ефір, і у нас е, зараз е, виходить у студії, не знаю, у нас зараз у студії Микола Тесла і Курт Кобейн, чи є Микола Тесла. Насправді ми продовжуємо вас знайомити з творчістю Житомира, з молоддю талановитою Житомира. І сьогодні у нас у гостях Максим е, Мозговенко. Привіт.
Привіт.
Е, Максим – учасник гурту Pluto's Surface, щоб я все правильно сказав, так?
Так, так.
Pluto's Surface. Е, що в перекладі означає е, поверхність Плутону.
Да.
Добре, давай, давай так розпочнемо. Е, хто ти є? Е, я- який учасник групи? Ти граєш, співаєш, пишеш?
Я, ну, пишу, по суті, граю на гітарі та співаю.
Зрозуміло. Вокаліст, і гітаріст, і пиш, і автор пісень, так?
Ну так.
І автор пісень. Е, чому поверхність Плутону? Чому саме Плутон?
Ну, взагалі, ми довго думали над назвою, ми були і Gunsmoke, і Smoke Gun, і по-різному. Е, ну, все зійшлося на тому, що ми просто, нам просто це не подобалось, ми вирішили щось, якесь нове назв, е, нову якусь назву підібрати. Ну, е, здається, я чесно не пам'ятаю, ну, е, щось мені, з- щось я побачив, то, то лі, чи то статтю якусь, чи щось, там, де було просто про Плутон. Я вирішив якось е, використати е, це.
Угу.
А далі вже просто по стандарту знайшов якусь книжку, яка просто попалась, тикнув декілька слів, там, які були. Е, Вийшла пове- поверхність, і думаю, чому б ні. Ну, всі згодились з групи.
Добре.
І тому.
Е, в якому стилі грає гурт?
Е, ну, ми на даний момент так не можемо особливо виокремити якийсь, е, якийсь стиль. Ми експериментуємо. Це і гранж, і там постгранж, альтернативний рок, також е, якісь інді іно- іноді питаємось грати, щось і, також експериментуємо із звучанням.
Ну добре, це, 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 типу, надто складно буде для якоїсь частини гля- глядача, знаєш, там інді, ще якісь стилі, можливо, для тих, хто дійсно слухає музику.
Ну, да.
Ну що, я хочу сказати, що я вас послухав, е, ваш перший сингл Listen, так?
Так.
Е, Це єдине поки що, що можна зайти в інтернеті, групи Pluto's Surface.
Так.
Так, єдине, ну розкажіть, коли записали, чому саме цю пісню? Чому пишете в кінці кінців на англійській мові?
Е, ну, записали цю пісню, тому що ми не так. Е, ну, єдина пісня на даний момент існує, тому що зап- записана саме.
<laughs> Ну, зрозуміло, що.
Е, тому, тому що про- просто не, просто не вистачило ще часу е, п- зробити щось нове. Ну, в принципі, плануємо, е, думаю, до літа, сподіваємось дуже записати деякий такий демо-альбом невеликий. Е, ну, цю пісню вибрали, тому що це перша, над якою почали працювати, і вона на той момент була найкраще зроблена. Е, на англійській мові, ну, чесно, тому що в мене чомусь виходить писати тільки на англійській мові. Я не, я не розумію.
Ось ти знаєш, а я от щойно хотів лише сказати, що не може такого, от хотів не дати тобі сказати і перебити, сказати, що не може бути такого, щоб людині писалося на англійській мові, знаєш, якщо е, це не твоя рідна мова. І вгадав, що ти робиш це для популярності якоїсь там серед молоді, знаєш, тому що здебільшого, мабуть, е, все ж таки, якщо грати в вашому стилі, слухають англом- англомовні пісні.
Е, ні, ну Я так не вважаю. Просто е, воно якось е, саме під цю музику, по-перше, краще звучить, на мою думку, особисто.
Угу.
Ну, так.
Ну, розкажи, як це тоді пишеться, як це все робиться в цілому. Скільки вас от в гурті, і як це от пояснити для глядачів? Що це таке група? Ви збираєтеся в гаражі, там як колись круті чуваки, і ви, у вас довге волосся, ви граєте і там одразу пишете, чи ти сидиш як поет. Просто розкажи про будні от групи Pluto's Surface.
Е, Все, все по-різному. Ну, ну, загалом те, як виходить пісня, я просто приношу, можна сказати, такий е, матеріал початковий, я приношу просто пісню, там під, під акустику зроблено, а далі ми вже робимо якась, якусь аранжировку. Взагалі ми граємо в Новогуйвинську, у нас така збірна команда, я взагалі з Коростишева, е, басист та барабанщик, вони з Новогуйвинська.
Угу.
Ну, от так. Ну, да.
Зборна солянка.
Я приєднаюсь до вашого діалогу, вибачаю, що перебиваю тебе. Справа в тому, що і мене завжди цікавило таке питання. Ось дивись, в будь-якій іншій музиці, там попсовій, комерційній більш музиці, є дуже багато зараз з'явилося відео в інтернеті, там, наприклад, навіть для тих, хто електронною музикою займається. Ну, типу, от як правильно е, робити треки, на що робити акценти, як підбирати, які інструменти і так далі, тому подібне. І е, ну, там дуже явно видно комерційну складову. Навіть якщо ти там, типу, поганий діджей, то ти все одно десь в якомусь клубі можеш виступати. Навіть якщо ти поганий співак, ти десь можеш виступати за, за якісь невеличкі, але кошти. У важкій музиці, в таких тяжеловесів, е, є якась комерційна складова, є варіанти десь, ну, заробити своєю творчістю?
Ну, я, я вважаю, що взагалі ми не особливо себе класифікуємо як саме тяжку музику. Е, все, все ж ближче до альтернативи, але говорячи про тяжку в Україні, я думаю, що це дуже складно і, скоріш за все, ні.
Ну, але от навіть альтернатива. У нас все одно зараз в Україні поменшало фестивалів. Раніше, от нещодавно хлопці приходили, ми теж про це говорили. Раніше я пам'ятаю, що фестивалів було багато, але це був дві тисячі сьомий, про який ми часто згадуємо. Але е, зараз фестивалів поменшало, і навіть якщо, наскільки я знаю, якщо запрошують на фестивалі, то нема такого там, як заплатити гонорар, мінімально райдер.
Хто часто згадує дві тисячі сьомий?
Я.
Мені тоді було дванадцять років.
Ну, я згадую.
Е,
Я тоді був на другому курсі.
Ні, шуткую, більше, більше було.
ну, це все залежить просто від того, що тяжка музика якби втратила свою популярність.
Угу.
Хоча зараз, зараз в принципі, е, існують, е, так як кажете, тяжеловеси, але вони більш популярні, на сп- саме українські гурти, але вони більш популярні за кордоном. Це, наприклад, Jinjer, Stoned Jesus, е, там так далі можна та- також продовжувати. Був яскрав, яскравий, до речі, приклад такий, ну це вже більше була хвиля металкору саме, це, по- по-моєму, дві тисячі дванадцятий рік, що е, була така група українська Make Me Famous.
У нас?
Угу.
Е, в Україні про них взагалі мало знають, але е, вони просто підписали контракт з американською, е, з, ну, з американським лейблом і поїхали в Штати. І за, зараз, е, до речі, вокаліст цієї групи, ну вона потім розпалася, там вони вже нові якісь гурти свої створили. Він е, деякий час був вокалістом Asking Alexandria, українець.
Угу.
Добре, е, хотів сказати тобі, що е, популярніші за кордоном, тому що тут в Україні вже всю нішу зайняли «Время и стекло».
Нема аудиторії.
Просто. Більше нічого нема. Слухай, реально, е, для Житомира, от Житомир, як, е, яка площадка Житомир для того, аби розвиватися ось у творчості такій музикальній? Чи вистачає тут майданчиків для виступів, майданчиків для того, аби е, якби збиратися з хлопцями, просто грати для себе?
Е, ну, щоб збиратись, в принципі, вистачає, мі- вистачає місць всяких, але щодо виступів, маса- м- молодим групам взагалі, е, взагалі тяжко зараз трошки з цим. От даже, навіть ми, нам не так легко в Житомирі знайти місце, де можна просто виступити, так як про нас зараз на цьому етапі ніхто не знає.
Тому йде одразу комерційна складова, потрібно гроші платити, щоб виступити, чи що?
Але нас Е, Ну, в- часто так. Ну, у нас є, в принципі, раніше був God's Garage у нас, але зараз там трошки вже помінявся формат цього місця, так що там теж вже складно виступити. Є антена, до речі, в якій ми будемо виступати одинадцятого числа. Ось.
одинадцятого лютого ви будете виступати в Антені.
одинадцятого лютого, так. Також, е, до речі, ірландський паб є гарне місце, де також ми, ми виступали ось недавно, і там вони займаються просто цим, при-, приглашають до себе гурти і так далі.
Mm. Ну добре, тобто вже виступали декілька разів було вже, да, що збирали людей.
Так.
В принципі, чи є вже якісь послідовники ваші, фанати, на яких...
Ну, е, сарафанне радіо, друзі, друзі, друзі.
Друзі, друзі, ну так завжди.
Ну так.
Розпочинається. Добре, е, е, які плани тоді? В будь-якому випадку потрібно їхати світитися в Вінницю, в Київ, в Харків, виступати десь далі.
Е, ну,
Чи ще не набили руку, чи ще в Житомирі потрібно рік-два сидіти?
е, ну я на-, насправді зараз ми, е, по-, просто працюємо над матеріалами, на-, накоплюємо його, можна сказати. Там декілька своїх пісень, як я вже говорив, плану-, плануємо записати невеличкий демо-альбом такий і так далі.
А тепер дивись, перейдемо трошки від творчості більше до, до спілкування. Справа в чому? Раніше, я знову ж таки буду згадувати минуле. Е, раніше було так, було, зараз хтось навіть за серце схватиться, е, було три головні тусовки міста. Обжора, е, м'ясо і джаз. Там, де збиралися музиканти е, в- у різного стилю, різних гуртів, вони е, один з одним спілкувалися, хтось когось вчив, хтось комусь давав е, струни, хтось комусь давав гітари, інструменти і так далі, тому подібне. Чи зараз щось існує подібне місце, де о, збираються музиканти, спілкуються?
Да, простим словом, тусовка ваша.
Да, тусовка.
Е, взагалі, насправді, я в Житомирі, так, грубо кажучи, тусуюсь не так, не так давно, а можливо, там роки півтора-два, тому що я сам з Коростишева
Хайп, хайп, хайп.
Угу.
взагалі. От е, прикладом цього була яскрава Михайлівська, наша, до того, як її почали
Угу.
<laughs> Реконструювати.
реконструювати, так. Ну, це пос-, а, знаю, також було е, е, Кавоманія була, але я там т- теж не тусувався.
Угу. Ну, а взагалі є щось таке, ну, типу, не, не, неофіційне зборище, може, якісь, а, ну, а, ВКонтакті, може, можливо, є якийсь чат, чи ще десь, де ви спілкуєтесь, і, ну, от просто хтось передає а, свої знання молодшим, якось допомагає.
Е, де саме, де саме е, е, спілкуються тільки музиканти. Я чес- чесно не знаю.
Немає такого вже, да?
М, Не замічав.
Давай тоді е, так просто тоді. е, Які в тебе, <laughs> ну так, це таке буде батьківське якесь питання, плани на життя. Ти хочеш пов'язати себе з музикою, якби щоб це був твій заробіток, чи зараз просто займаєшся хобі, не дивлячись уперед?
Ні, й- я планую пов'язати з- пов'язати з музикою, в принципі, життя.
Тобто це, це твоя мрія справжня.
Так.
А що говорять про це твої батьки?
Ну, змирилися.
Зм- Змирилися, ну і, і як? І от які мають бути по- пошагово, не знаю, можливо, якісь молоді музиканти нас дивляться. Я розумію, що є більш досвідчені музиканти, мої знайомі, які вже зробили якісь кроки вперед. Які в тебе от конкретний план, це в- альбом, концерт в Києві, ще що робити? От я не розумію.
Ну, конкретного плану не існує, треба імпро- імпровізувати, я думаю, тут. Ну, спочатку Житомир, потім Київ.
<laughs> По-іншому не буває, друзі.
Так,
Бачиш?
Щоб ви знали, не буває Київ, потім Житомир.
ну так це ж столиця.
Ні, в деяких випадках буває, але це,
Добре, в деяких випадках буває, але дядя Жора, він везде координати веде.
це, це вже називається вні, вні, вниз. Вниз по е, лестниці соціальній.
Мгм.
Е, жарти жартами, але ми бажаємо тобі успіху і всім житомирським музикантам, молодим і тим, хто ще до сих пір в душі молодий е, і пальцями молодий може грати. Е, друзі, працюйте над собою, грайте, займайтеся музикою, е, любою музикою. Головне, щоб вона вам подобалася.
Добре.
Стиль – це ніщо.
Е, в тебе є ще унікальна можливість звернутися до всіх, хто тебе знає, хто буде дивитися, або просто до людей, які зараз сидять, дивляться, думають, що це за хлопчина. Е, побажати щось житомирянам, проанонсувати, де шукати твою групу і коли, аби прийшло, можливо, більше людей і послухало твою творчість.
Е, одинадцятого числа, як я вже сказав, ми разом із групою Steam Change виступаємо в Антені. Е, приходьте. Ну, знайти нас можна ВКонтакті, так і називається Pluto's Surface. Е, все просто, <laughs> так.
А, все, все, все просто, просто все. Ну, насправді там було протитровано, все було видно. Ще якісь поради, декілька теплих слів, просто побажань, не знаю. В тебе є можливість звернутися до тисячі людей.
Е, так, е, перші побажання, мабуть, це Славіку і моєму бараб... нашому барабанщику та Сані, щоб вони наступного разу, коли ми будемо давати інтерв'ю, все ж прийшли.
<laughs> Все, цього достатньо. У нас в гостях був Максим Мозговенко, учасник гурту Pluto's Surface. Дякую тобі, що ти прокинувся і прийшов.